Привіт! І знову Феєрія мандрів, і знову я, Igor Zakharenko, і знову Париж. Невичерпна тема для розповідей. Безкінечна мрія кожного, яка може стати реальністю завдяки партнеру нашої програми туристичної фірми «Феєрія». Феєрія – життя без подорожей одноманітне та сумне. Під час подорожі до Парижа не забудьте запланувати один день на Версаль. Раджу сюди приїжджати в суботу або в неділю. По-перше, ви сюди доїдете дуже швидко, без пробок, а головне, що якраз в ці дні тут працюють фонтани. Версаль – це чудо світу та безцінний дар французької нації всьому людству. Коли потрапляєш до найвизначнішої резиденції французьких королів, то від його величі та монументальності захоплює подих. Розпочинати знайомство раджу з огляду внутрішніх апартаментів палацу. Скориставшись аудіогідом, ви не просто ознайомитесь з історією палацу та його знаменитих мешканців, а й повністю зануритесь в атмосферу сімнадцятого та вісімнадцятого століть, блискучу епоху Франції. На початку свого правління молодий та чистолюбний Людовик чотирнадцятий навіть не уявляв, що йому вдасться перетворити мисливський замок свого батька в найбільший та найрозкішніший палац Західної Європи з його легендарними садами і своєрідним королівським містечком. Якщо вирахувати теперішню вартість будівництва Версалю, то вийде майже двісті шістдесят мільярдів євро. Такою була ціна недосяжного авторитету Людовика чотирнадцятого. Вечірні феєрверки, театральні вистави, розкішні вечері. Важко уявити, скільки грошей витрачалося лише заради престижу та демонстрації необмеженої королівської влади.
Збідніла державна казна і під час оздоблення палацу. Приміром, у дзеркальній галереї усі меблі, аж до горщиків для квітів, були відлиті із срібла. А ще ж не забували французькі монархи й про фавориток. Коханки коронованих людовиків отримували розпорядження з десяток кімнат, з десяток слуг та ще й чималі кошти на кишенькові витрати. Версаль став такою собі державою у державі. Король зібрав навколо себе усю еліту Парижа та чи не цілої Франції. У палаці, за бажанням Людовика, оселилися поети, митці, музиканти і, звичайно, дворянство. Правда, монарх особливо не піклувався про забезпечення для них гідних умов. Титулованим аристократам доводилося жити не у розкішних опочивальнях, а у крихітних комірчинах. Втім, дворяни з радістю йшли на такі незручності, бо лише перебуваючи при королівському дворі, можна було розраховувати на чини та посади. Це було вигідно і Людовику чотирнадцятому, бо так він контролював кожен рух своїх підлеглих. Йому достатньо було виглянути у вікно, і весь Версаль як на долоні. Зазвичай Версальський парк на картинах зображали порожнім, але побачити його таким було майже неможливо. Якраз у парку вирувало світське життя. Людей тут збиралося більше, ніж зараз туристів. У Версалі музика лунала чи не увесь день, а ввечері її змінювали вистави театральної трупи і придворного балету. Та парк був не лише місцем для прогулянок та розваг. Тут укладали угоди, створювали політичні об'єднання, обговорювали вигідні шлюби та плели інтриги.
По парку ви можете прогулятися просто пішки, можете покататися на велосипеді, а можете взяти на прокат ось таку машинку, це коштує лише тридцять євро, але треба взяти посвідчення водія.
Думаю, більш грандіозного парку в світі не знайти.
Ой.
Власне, такою і була мета ландшафтного архітектора Андре Ленотра. Його ботанічне творіння мало демонструвати усім велич та недосяжність французького короля. Сюди приїжджали, щоб хоча б одним оком побачити нове диво світу. Версальський парк неодноразово копіювали, але повторити його нікому не вдалося.
Справжня гордість парку – це його квіткові клумби. Скільки я не бував у Версалі, мене повсякчас зустрічають нові композиції. Ще за часів Людовика чотирнадцятого тут існувало правило – король не має бачити жодної квітки, що в'яне. Тому в запасі у садівників завжди знаходилося до двох мільйонів горщиків з квітами, і заміну проводили дуже швидко. А от з численними фонтанами було складніше. Проблема з водою тут існувала завжди. Тому, щоб усі тисяча чотириста фонтанів могли працювати, гідротехніки будували акведуки, осушували болота, змінювали русла рік, закачували воду із самої Сени. І, незважаючи на це, фонтани вмикали тільки тоді, коли парком гуляв король та його почет. Тож не ображайтеся на Версаль за те, що помилуватися водяною феєрією можна лише у вихідні. Фонтани створювалися на сюжети давньогрецьких міфів і підпорядковані меті прославляти короля, який ототожнював себе з благодійником людства, богом сонцем Аполлоном.
А це фонтан Латони. Скриваючись від гніву Гери, вона зі своїми дітьми висадилася на острові. Попросила у людей води, вони їй відмовили. І тоді Латона перетворює людей на тварин. І подивіться, не мов би і люди, а вже плавники, вже хвости.
Фонтан Латони присвячений народженню Аполлона. А скульптурна композиція фонтана Аполлона, виринаючого із води назустріч сонцю, представляє апофеоз античного бога. Та для Версаля це був, безперечно, апофеоз Людовика чотирнадцятого. Людовик п'ятнадцятий та Людовик шістнадцятий з особливою шаною ставилися до спадку, залишеного королем сонцем. Вони внесли свої зміни в відповідності з віянням епохи і по-своєму збагатили Версаль. Зараз ця скарбниця архітектури, скульптури та живопису відкрита для відвідувачів з усіх країн світу.
А після того, як ви відвідали палац та погуляли парками Версаля, не забудьте погуляти по місту, яке, до речі, маса, основна маса туристів чомусь забуває і ігнорує. А шкода. Дійсно, дуже цікаве місто.
Та краще не шукати архітектурні дива. Думаю, після відвідин палацу емоцій і так забагато. Тож просто розслабтесь і пориньте в атмосферу французької провінції.
До речі, розпочинався Версаль не з парку і не з палацу. Коли на цих землях були самі болота, першим почали зводити містечко для королівської обслуги та охорони. Шанувальникам історії раджу розпочинати з центральної площі міста. Тут стоїть пам'ятник найвідомішому після Бонапарта генералу французької армії Луї Лазару Ошу. Солдат в шістнадцять, генерал в двадцять п'ять, загинув в двадцять дев'ять, а слава навіки. Якби не раптова смерть, то, можливо, саме він очолив би наймогутнішу тоді державу світу. І, можливо, відтак інакше склалася б і доля Версальського палацу. Наполеону ж резиденція Людовіків здавалася занадто старомодною, тому імператор навідувався туди вкрай рідко. Ось так і закінчилася блискуча епоха Версалю. А от містечко продовжувало жити. І до сьогодні воно залишилося таким же невеликим. Насправді воно навіть менше, ніж палацовий парк. На кожному кроці улюблені французами патісрі та конфісері. Повірте, такої смачної перепічки, як у французьких кондитерських, я не куштував ніде інде. Типові кав'ярні з крихітними столиками, типові базарчики, де збираються не лише найсвіжіші продукти, а найсвіжіші плітки, прості перехожі, які пробігають із багетами в руках та відламують дорогою хрусткі скоринки. Ось таке воно, звичайне життя звичайного передмістя Парижа. До речі, не забудьте пройтися вузенькими вуличками району антикварних магазинів, де ви завжди можете купити щось мистецьке на згадку про Версаль та Францію.
Париж – це велике місто, але хочу, щоб ви зрозуміли, що Франція – це не тільки Париж. Треба подорожувати Францією, треба її відкрити. І для цього ми беремо на прокат автомобіль і їдемо подорожувати по Франції. Щоб взяти автомобіль на прокат, вам треба посвідчення водія, паспорт і кредитна картка. Все інше за вас зробить туристична фірма. Наприклад, партнер нашої передачі – туристична фірма «Феєрія».
Навіть якщо ваше знайомство з Францією тільки розпочинається, сміливо вирушайте в автомандрівку. По-перше, навколо Парижа знаходиться багато цікавих міст та пам'яток. А по-друге, безліч вказівників на дорозі завжди допоможуть вам без проблем дістатися місця призначення.
Le taxi va pas partout. Il marche pas au soda. Son saxo jaune connaît toutes les rues par cœur, tous les petits bars, tous les coins noirs et la Seine et ce pont qui brille.
Їздити по французьких дорогах одне задоволення, дороги дуже класні. Але ви повинні пам'ятати, що автостради у Франції платні, але поруч з автострадами завжди є національні дороги, які безкоштовні. Тому ви просто вибираєте, або їдете автострадою, їдете швидше і за це платите, або ж їдете національною дорогою безкоштовно і набагато красивіші види. Тоді дійсно ви побачите Францію. Merci. До речі, забудьте про те, як ви їздите в Україні, по українських дорогах. Тут я вам не рекомендую порушувати правила дорожнього руху, бо штрафи дійсно дуже великі. Швидкість, максимальна швидкість на автострадах у Франції сто тридцять кілометрів. Коли йде дощ, тоді сто десять кілометрів.
Et le cha-cha-chi sur le taxi et le cha-cha-chi. Vas-y,
Можна випити десь стаканчик два вина і можна після цього рулити, тому що у Франції дозволяється в крові мати нуль двадцять п'ять, норма нуль двадцять п'ять, здається. Будьте завжди дуже уважні і ще дуже важливо, ніколи під час руху не користуйтеся мобільними телефонами, бо це небезпечно і це дійсно дуже дорого.
А по дорозі до Руана обов'язково зупиніться в Живерні, де знаходиться будинок та сад великого художника Клода Моне.
Усього вісімдесят кілометрів на північ від Парижа, і я у містечку Живерні. Можливо, ця назва вам мало про що говорить, але впевнений, що ім'я Клода Моне скаже набагато більше. Адже ми з вами потрапили не куди-небудь, а прямісінько у полотна найвідомішого французького імпресіоніста. Це місце не просто садиба Моне, це жива ілюстрація його картин. Де ще ви побачите таку кількість квітів? Самі лише вони нагадують величезну картину у стилі імпресіонізм. Таким цей сад був і за життя художника. Більше за все у світі Моне обожнював квіти. Тож, коли вперше побачив невелику ділянку в Живерні, то одразу уявив, як вона має виглядати. Не часто трапляється, щоб житель міста облаштувався у сільській місцевості. Але Моне зачарувала тутешня природа. Він, без вагань, переїхав з усією родиною до невеликого селянського будиночку і одразу зайнявся садом. Якось художнику надіслали величезний каталог з усілякими сортами рослин, аби він обрав собі потрібні. Моне передивився підбірку і, недовго думаючи, замовив собі усі сорти. З часом садівництво та мистецтво стало для художника єдиним цілим. Він вкладав усю душу в кожен куточок улюбленого саду, а потім переносив його на свої картини. Та більш за все митця надихав невеличкий ставок з японськими лілеями. Ось він, точнісінько такий, як на полотнах Моне. Важко повірити, що художник малював його сто років тому. Кожного дня Моне прокидався о п'ятій ранку і йшов сюди. За будь-якої погоди, у будь-яку пору року він малював свої лілеї.
До Моне в Живерні частенько навідувались його друзі-митці. Постійними гостями тут були Матіс, Сезан, Ренуар. Товариші пам'ятали про захоплення Клода Моне, тож завжди привозили йому із подорожей нові сорти квітів.
А це колишній готель Боді, який був місцем зустрічі відомих художників, друзів Клода Моне.
Коли Моне оселився в Живерні, про це провінційне містечко мало хто знав. Та слава поширилася швидко. Сюди стали з'їжджатися митці, а дехто з тутешніх жителів і собі на цьому зробив вигоду. Так з'явився і готель Боді. Його створювали для художників, тому й облаштували сад та студії для малювання. Сюди нерідко приїжджали на декілька днів, а залишалися на місяці. А от Моне полюбляв просто посидіти з келихом віскі у компанії добрих друзів. Однак невдовзі ця звичка минула. Живерні став уже не таким, яким його колись полюбив Моне. Тихе містечко перетворилося на жваву мистецьку колонію. Його заполонили художники та ті, хто прагнув себе до них віднести. Моне навіть думав, чи не покинути йому Живерні. Але все ж він до самої смерті залишився вірним улюбленому саду. Як кажуть, час все розставляє на місця. Мода на Живерні проминула, і він повернувся до спокійного життя французької провінції. Гуляючи малолюдними вуличками та роздивляючись зачинені ставні на вікнах, навіть не віриться, що ми у передмісті Парижа.
Ах, люблю Францію. Себе я тут почуваю як вдома. Ах.
Ось і Клод Моне, живучи тут зі своєю сім'єю, займаючись улюбленою справою, почувався цілком щасливою людиною. Він уславився ще за життя, а його роботи добре розкуповувалися. Вже в похилому віці Моне загорівся однією мрією. Він вирішив створити величезні картини, які б заповнили увесь простір приміщення. Так народилася ідея створення одного з найцікавіших музеїв Парижа – музею Оранжері.
Тут мрія Моне стає дійсністю. Потрапивши в овальні зали музею, відчуваєш себе у владі магічного світу лілей Клода Моне. І важко повірити, що деякі полотна художник створював, майже не розрізняючи кольорів. Він страждав на глаукому, і в останні роки життя зір значно погіршився. Моне відчував, що його картини занадто темні, тому деякі з них він просто порізав.
Carnaval, comme le chemin de ronde que font sans cesse les heures, le voyage autour du monde d'un tournesol dans sa fleur. Tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur, comme un écheveau de
На жаль, Клод Моне не дожив до відкриття музею.
entre les mains
Проте він хотів, щоб саме так люди побачили його лілеї.
d'une
А нам залишається лише милуватися ними та пригадувати маленький ставочок у містечку Живерні.
comme un tourbillon de neige, comme un vol de goélands, sur des forêts de Norvège, sur des moutons d'océan, comme le chemin de ronde que font sans cesse les heures, le voyage autour du monde d'un tournesol dans sa fleur. Tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur.
На завершення скажу, що Париж та його передмістя невід'ємно пов'язані. Та варто лише трохи віддалитися від столиці, і перед вами відкриється зовсім інша Франція. Тож приїжджайте до Парижа, приїжджайте до Франції з туристичною компанією «Феєрія», партнером нашої програми. І пам'ятайте, життя без подорожей одноманітне та сумне. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів.
Gouttes de la pluie, comme les chansons qui meurent aussitôt qu'on les oublie. Et les feuilles de l'automne rencontrent des ciels moins bleus, et ton absence leur donne la couleur de tes cheveux.